Опа, є, пацани, судак. О, накрив, прикинь, на падінні. Друзі, я тільки закинув, приманка впала на дно, і він на падінні накрив. І щось таке здорове там тягнеться. Бодька, ну допоможеш? Оце я розумію перші закиди на риболовлі, на бамбірочок, бляха. До речі, бомбер 2,5 дюйма, невеликий. А от риба там гарно. Ну, двуха мінімум, я думаю. Саватка 99-та відпрацьовує. О, щука! Крокодосик, друзі. Невеличкий. А ну, де бачу, що в траву. Бодька, а ну, приймай цю красуню. О, я думав, то судак, чуєш? Слухай, ну така, за двуха впевнена. Дивіться, як взяла приманка в самісінькій шахті. Бамбірочок, улюблене моторне масло, розмір 2,5 дюйми і джигріг 15 грамів. Дивіться, яка класна щучка. Ну така кілограмчика 2,5 можна бита. Дивіться, важкенька така. Хух, зараз підзніму вам зі сторони, ще не встиг привітатися, а вже є такий перший береговий трофейчик. Із самого-самого викиду з ями, там, я не знаю, під 10 метрів. Хух, недаремно сьогодні таку потужну снасть взяв. Бадянчик, красавчик, щуку приймає як треба. <laughs> Я думав судак, ти поняв? Думав накрив на падінні судак, а тут така зубата, блін. Неочікувано, друзі, але факт, що сьогоднішню риболовлю ми з вами розпочинаємо з отакої чарівної зимової щучки. Вся бідолага в п'явках. Яка в мене теорія? Я просто попав їй по голові джигрігом, <laughs> тому що клюнула вона з перших закидів, тільки ми з хлопцями спустилися до води. Я ще навіть з вами не встиг привітатися, розпочати зйомку сьогоднішнього відео і відразу маємо в заліку першу рибу. Впевнена, я думаю, така задвушечка, гарна рибка, особливо для зимового періоду, коли риба майже ніде не клює. Чотири, друзі, чотири виїзди було в мене до цього на Десну, із берега, і з човна, і повністю по нулям. І от сьогодні ця щука, вона як віддушина розпочинає наш виїзд. Виїхали з Бодькою, з Сірим трішки покидати з берега, часу багато нема, на дворі обід, не знаю, може там година 12, і ми отаким чином розпочинаємо наш сьогоднішній виїзд. Зараз будемо звільняти рибку, приманка глибоко в пащі, спрацював наш улюблений віброхвіст, бомбер від Big Baits у розмірі 2,5 дюйми, колір моторне масло. Що б ще спрацювало, якби не моторне масло, да? Вічна класика. Зараз, до речі, користуючись нагодою, покажу вам таку невеличку обновочку. Дивіться, який в мене є ніштяк. Отакий пенальчик. І як гадаєте, що в ньому всередині?
Зараз покажу. Дивіться, однією рукою не дуже зручно, але рибку тримаю. Дивіться, отакий набір зевників ручної роботи. От саме зараз будемо випробовувати. В наборі йде відразу три штучки різної потужності. Перший зевник на спортивну щучку, другий на щуку такого середнього розміру і третій вже на справжніх трофеїв. Тому беремо наш зівнічок, дістаємо з карманчика, дивіться, отак, чикс, однією рукою. Відкриває пащеку на ура. І зараз будемо кусачками звільняти нашу рибу від гачка. Інструментик. І одним рухом зараз всю цю справу... Ой-ой-ой! Всю цю справу зробимо. Бачите, в чому фішка цих зевників? Навіть коли щука дергається, він не вилітає у неї з пащі. Отака рибка. Зараз попрошу батьку ще зробити декілька фоточок. А з приводу зевників, друзі, хто звертався ще в минулому сезоні, взимку, коли ловили на жерлиці, друзі, з'явилися вони знову в наявності. Можете писати, замовляти. Отака чудова річ, це ручна робота, нержавіюча сталь. І, як бачите, є отакі набори в отаких чухольчиках відразу три штучки. Хто бажає собі колекцію в човен, із берега, і щоб були різної потужності, можете звертатися. Це я вам, користуючись нагодою, так показав, тому що дуже в тему все <laughs> вийшло. От. Ну і, власне, монтаж, на який клюнула ця щучка. От він, собственною персоною, наш монтаж, на який відбулося перше клювання. Він був від самого початку поставлений мною з розрахунком на судачка. Далекобійний такий джигріг 15 грамів, не дуже об'ємна приманка 2,5, бамбірок на двійнику. От, думав судак, але щучка теж непогано. Цю рибку, напевно, що візьмемо з хлопцями додому, посмажити вже, повторюсь, не знаю, там п'ята-шоста рибалка без риби. Попросили взяти, тим паче гарний заліковий розмір, тому зараз посадимо на куканчик і продовжуємо ловити. Тому що Сєра он щось підсікає, я бачу. Напевно, що була в нього покльовка. Зараз підемо і запитаємо. Розпаковка, друзі. Дістаємо наш куканчик. Попросили мене привезти додому нарешті свіженької рибки, тому, користуючись нагодою, візьму цю щучку. Також, крім зевників, у нас в наявності є отакі кукани ручної роботи, теж повністю нержавіюча сталь. Дивіться, яка класна ручна робота. До речі, перед Новим роком, хто бажає на подаруночок комусь із рідних, знайомих, рибакам, дивіться, які класні куканчики є. З іншого боку, в нас такий потужний йде карабінчик.
Ці кукани можна одночасно успішно використовувати як з берега, так і з човна. Давайте кудись подалі спробуємо цю щучку закинути. О, отак, нехай вона собі там плаває. І отак паличкою зафіксуємо. Вон, дивіться, рибка активно себе почуває, водичка холодна і буде протягом всього дня собі там на куканчику жити. Все, отак зафіксували, тому кому треба гарний кукан або ж гарний зівнічок, можете звертатися, все вже є в наявності. Тому що, ну, багато хто бачив в минулих моїх випусках і в тому році я неодноразово показував ці речі. Все дуже якісно відшито, бачите, і чохольчик йде до кукана, і отакий набір зевніків. Ну, їх головна особливість в тому, що вони дуже потужні, і коли вже знаходяться в пащі щуки, вони не вилітають. Дивіться, оце меншенький йде на таку спортивну щучку під змагання, під комерційні водойми, там, де такі шнурки йдуть десь від 300 грамів до кілограма. Потім отакий середній, яким я тільки що користувався, і є отакий великий, вже хто ловить гарних щук, там 3, 5, 7, 10 кілограмів. Ну, то можна використовувати його, точніше, необхідно використовувати його. І відшили отакі чохли. Дуже зручно, дивіться, отак все це діло складається, ліпучка. Кинули собі в човен і користуєтесь. В човен, в бакан, в сумочку. От. Ну і це чохольчик від нашого кукана, теж дуже якісний для транспортування і зберігання. Зараз все це діло отак складемо і будемо продовжувати нашу риболовлю. Давайте подивимося, що там приманка ціла чи ні. Да, бамбірочок цілий. Бачите, невелика приманка зовсім, 2,5 дюйми, але навіть така щука залюбки його з'їла. Так, у нас сьогодні в кадрі бадянчик. Хотів сказати червона шапочка, але сьогодні чорна шапочка, тому є сумніви з приводу трофеїв.
Я уровень мене?
<laughs> Тому що Бодя, коли вдягає червону шапку, він ловить завжди самих найбільших щук і судаків. Бодя з цигаркою, тобто, ну, покльовочка може відбутися. <laughs> Далі у нас Сіргаджан, який тільки що щось підсікав. Що там, Сірий? Було?
Що?
Було.
Да, було.
Відгризло, да, хвоста тобі?
Пів бомбера нема.
А на який колір була покльовка?
На лайм.
На лайм, на кислоту.
Кислота.
Бачите, в мене спрацювала натуралка, у сірого була покльовка на лайм бамбірочок. Ну, ти 3 дюйми кидаєш, да? Ти 3, а я ще поки покидаю 2,5, бо щось мені сподобалось, як воно кидається. Перші закиди, друзі, були, і відразу відбулася бажана покльовка. Ну, давайте пошмаляємо зараз з пацанами тут.
По площинам, бачите, водойма велика. Будемо сьогодні ходити, бродити, шукати, скільки є часу, поекспериментуємо. Бачите, друзі, після закиду я відразу віддаю зі шпулі катушки шнур для того, щоб приманка максимально швидко і максимально далеко від берега впала на дно. Тому що якщо топити приманку на натягнутій нитці, то відповідно ми втрачаємо десь дорогоцінних метрів 5 викиду. Ну а рибка тут має стояти на самому-самому дальняку, тому що там є перспективна, цікава бровочка. Є рельєф, на якому, власне, ми зараз і ловимо. Ну, от 15 грамів, наче більш-менш долітає, можна буде спробувати і 17 покидати, і обловити ще далі. Ну, я розпочав з п'ятнашки. Сірий, ти скільки кидаєш? А, ну Сірий теж 15. В нього 99-й X-Game, а в мене сьогодні 99-та Савада в роботі. Шнурочок одиничка, це одноіменна Азура Савада, катушка Стела 4000, тобто все по феншую. Ну і трішечки сьогодні пошмаляємо. Сьогодні в темі дня буде ловля з максимально далеких дистанцій. Можна було б, звісно, трішки тонкішу нитку взяти під такі умови, але, знову ж таки, одна справа докинути до риби, підсікти її, а друга справа вже витягнути на берег через всі ці злі бровки, затоплені карчі і все таке інше. Тому якби має бути певний баланс. Ну, мінімум 0,8 шнур я б ставив би на такий комплект. До речі, паличка з тестом до 28 грамів. Закинути приманку далеко можна і 0,4, і 0,5, і 0,6 ниткою, але питання потім взяти звідти трофейну рибу. Ця щучка, звісно, не прям здоровенна, але й непогана. Ви самі бачили, як вона пручалася. Опа! За рахунок, що шнурочок восьмижильний, летить непогано. Палка, як катапульта, викидає наш монтаж на самий дальняк. І не забуваємо віддавати шнур. От я тільки що передивився по камері, в мене покльовка відбулася на другому підриві приманки. Тобто дуже важливо після закиду віддавати шнур, щоб приманка тонула вертикально вниз. Тому що якщо вона буде тонути під натягом, то відповідно буде підтягуватись ближче до берега.
А враховуючи, що глибина там метрів, напевно, що 7-8 орієнтовно, може місцями більше, місцями менше, не знаю, що тільки що було, напевно, бровка, та, про яку я вам розповідав. За бровку тут періодично чіпляємось. То враховуючи таку глибину, на падінні ми втрачаємо певну дистанцію, яку можна обловити і на якій можна зробити ту саму покльовку. І так, проводимо стратегічну заміну приманки. Масло поки що відкладаємо в сторону, і тут у мене лежить отакий готовий цікавенький монтаж. Це такий самий бомбірочок 2,5 дюйми, але за такою мохнатою юпочкою з підсадкою медузи. Хто не знає, медуза — це отака спеціальна юпочка, яку можна використовувати в поєднанні з абсолютно різними приманками. Отак вона виглядає. Отак в пачці. А от, відповідно, наші бомберки в різних кольорах. Так, давайте зараз будемо пробувати на лимонний бомбер з юбкою, але хочу збільшити вагу з 15 на 17 грамів. От в нас тут такі є джигріги, Дніпро свинець чорні. І зараз будемо робити монтаж. Для новачків, які не розуміють, в чому прикол використання такого грузика, пояснюю, коли йде закид, вантажок отаким чином вирівнюється в площині, йде перший, пробиваючи зустрічний там або боковий вітер, ну взагалі повітря, а за ним слідом рухається ваша приманка. Відповідно, вантажок створює таку, знаєте, як канавку для легкого прольоту вашої приманки, і за вантажком рухається вже силікон. За рахунок цього монтаж летить максимально далеко, має гарні аеродинамічні показники. Ну, даний монтаж буде летіти непогано, але дещо слабкіше, аніж без підсадки медузи, бо вона додає парусності. Звісно, на проводці все це діло гарно грає. Дивіться, яким чином. Давайте я вам тут на пляжику покажу. Дивіться, на падінні ця медуза, вона отак гарно відкривається і провокує на покльовку навіть самого пасивного хижака. Дивіться, як гарно це виглядає. Ну, звісно, що у нас проводка йде з гарним таким плавним підмотом, де грає віброхвіст, де грають щупальця медузи, і потім на падінні приманка падає і медуза розпускається отак.
Єсть! І дивіться, друзі, в чому прикол. Розстібнулася застібка, бодь, прикинь.
Вкрав?
Да. Прикинь, розстігнулася застібка. Я то думав, що він просто зійшов, а він розстігнув мені, падла, застібку. Ти поняв?
Вкрав.
Вкрав. От зараза. Чи я її не закрив, коли монтаж робив, чи він її мені відкрив. Не знаю, коротше, що відбулося, що за фігня, але дивіться, що ми маємо. Була покльовка судака чітка на бамбірочок 2,5 в маслі. Підсікаю, відчуваю, що нормальний судачок. Схід. Думаю, блін, як же ж він відпав? Гарний двійник, гарна покльовка. Дивіться, тупо відкрита застібка. І я чомусь думаю, ну вона упруга, вона як нова. Я чомусь думаю, що я просто її не закрив, коли поставив нову приманку. Не знаю. Не знаю, хто правий, хто винний, але факт залишається фактом, і ми залишаємося без риби. Продовжуємо облов нових місць. Бачите, тільки но прийшли з бодькою на нову таку невеличку дірку, і відразу гарна була покльовка. Якби я ще не провтикав і закрив застібку, <laughs> був би ще, напевне, гарний судак. Ну, а так, тільки потримав декілька секунд, відчув гарний, впевнений тик, і на тому все. Ну, до кінця не зрозуміло, що взагалі відбулося, або... Опа, є! Є! Якась рибка. О! Ну, щось таке, наче невеличке. Що це, щука?
І у мене.
О, і у бодьки є. Бодя, не спіши.
У мене хороший.
Та я відчуваю. Дивіться, друзі, дуплетами валим. Ні, судак, я думав, щучка.
У мене хороший.
Давай, піднімай. Нормальний. Ловимо, друзі, з бодькою судаків дуплетами. Дивіться, тупо.
Дуплетос.
Дуплетос. У бодьки на лимончик з медузою, а в мене на моторне масло. Такі невеличкі два. У Боді пів кіло, у мене грам 200-300.
Успенський.
Але тим не менш, я на секунду подумав, що це щука, бо він аж на свічу вилетів. А ну давай фоточку зробимо. Зробимо селфі з Бодією, з дуплетом. Звісно, що така рибка нас з Боді не цікавить, тому відпускаємо першого. Другий он щось не хоче віддавати бомбера і нехай іде. Опа! Є, народ! Накрив невеличкий судачок.
Невеличкий судачок накрив на підмоті. Повис взагалі маленький-маленький. Диви, Бодя, чи це окунь? О, ні, ну якщо окунь такого розміру, то це ще не так погано. Дивіться, друзі, щуку сьогодні піймали, судачків піймали, залишався незакритий момент по окуню. І от бачите, такий ладошечний смугастик теж не проти з'їсти нашого бомбера. Коротше, на цю приманку сьогодні піймав три види хижака. Це те, про що я казав, що от коли хочете обрати якусь універсальну приманку на всі випадки життя, ставите бомбер і не заморочуєтесь. Отакий окуньочок Ігорьочок ладошечний. Давай, біжи, підростай. А ми продовжимо обловлювати нове місце. Бачите, знову змістилися і знову з перших закидів Бодя відзивається хижак. Да, це саме така більш активна риба, яку ми зараз шукаємо. Сірий залишився там десь позаду, а ми замишився в кущерях на секретних точках, а ми з Бодією рухаємось і шукаємо більш активних хижаків.
Замислився.
Ну, прикольно. Отак буває. Поставив одну приманку, а на неї і щука, і окунь, і судачки. І треба ще не просто судачків, треба ще судака піймати справжнього. Да, і цілий день маслаєш. Але то, що це масло робоче, це факт. Увесь хижак його обожнює. Такий перевірений роками колір. І працює, що саме цікаве, в будь-яку пору року. І влітку ми щук на нього ганяли з судаками, і осінь, і весна. І от зараз під час зимового спінінгу він також гарно ловить. Дивіться, народ, кого тяне бадянчик. Бадянчик хитрожопий, побачив, що я піймав окуня, притарабанив з дальняка, зарядив якусь окуньову танту
Зарядив танту 10 грамів джиг. 10 грамів джигріг і кажу, з першого закиду іди сюди.
і тяне. Ну дивись, такий самий майже, як у мене був. Непоганий. Якби такі клювали, можна було б ловити, да?
Так, це перший закид. Перший закид.
Якийсь ультралайтик, лайтик на тонкому шнурі тільки взяти, не на 0,6.
О, дивіться, аж грузок тут із'їв.
Да, жадібно.
Голодний.
10 грам джигріг залітає в шахту.
Голодають.
Коротше, Бодя, розвідуй тему окуня, може якось на окуня окремо приїдемо, да.
Приїдемо.
А я продовжую джигувати судака. Все ж таки надія піймати справжній вечірній трофей мене не покидає. Бадянчик окуньовий маніячелла. Бодя як бере оцю цигарку до рота, в нього відразу щось клює. Це вже, чуєш, це така щука, окунь.
Та може щука, бо. Така щось головою сильно трясе.
Окунь теж трясе головою. Давай подивимося.
А що?
Чи окунь дуже гарний, чи судачок. Наче окунь.
Наче окунь. Я ж кажу, коли Бодя бере цигарку, починає пихтіти. <laughs> О, гарний. Дивіться, о, таких окунів в радість половити. Чуєш, може якось вийдемо на окуня, да? Спробуємо. О, такий грам 200 окуньочок. Клас, бомбочка.
Бімба, ракета.
Бімба ракета. Так, ну що, друзі, на годиннику в нас вже майже 4-та година вечора. Докладую вам обстановку. Загалом ми з хлопцями прийняли рішення, що, напевно, будемо звертатися в сторону дому, тому що, подивіться, он осідає дуже і дуже такий густий туман. Сьогодні світовий день буде дещо коротший, і видно, що саме через це рибка підзакрила рота. За останню, не знаю, там годину часу взагалі не було жодного контакту з рибою у нас на трьох, що, відповідно, натякає на те, що пора їхати додому, що загалом сьогодні і так непогано відловилися, як для такої короткочасної рибалки з берега. Ну, як мінімум, порівнюючи з минулими нашими виїздами на Десну, то сьогодні рибалка була рибна. Вдалося піймати сьогодні гарну залікову щуку, піймати декілька судачків. На жаль, одного, скоріш за все, теж залікового судака провтикав через те, що не закрив застібку, <laughs> поміняв приманку, кидав, ловив. Гарна така подача, я думаю, ви бачили протягом сьогоднішнього відео. От, і після підсічки схід. Думаю, блін, що за фігня? А я, виявляється, не закрив застібку. Щось я дуже сумніваюся, що то риба її мені відкрила. Бо на ці застібки вже переловив стільки риби, що взагалі не маю ніяких сумнівів в їхній якості. Оце цілий день сьогодні ходжу і думаю, що там в мене клюнуло, тому що гарна покльовка. Думаю, що це був, скоріш за все, судак. Бо потім з цього ж місця ми з Бодькою піймали ще дуплет невеликих судачків. Ну, то вже не завжди залишиться, як то кажуть, загадкою, вже не варто про те думати, напевне. <laughs> От, тому якось так. Навіть ще встигли сьогодні трішки половити окуня. Бодя в кінці риболовлі перемкнувся на окунця, знайшли там такий п'ятачок на ракушці і піймав десь з п'яток гарних окунів. От. Ну, на цьому будемо, напевно, що завершувати. Риба кудись залягла на дно, покльовок вже немає, тому раді такому результату. Я думаю, доволі непогано. Ми там о 12-й годині десь розпочали сьогоднішню рибалку в цих місцях і загалом там до 3:30 години, за 3,5 годинки зробили непоганий результат. Вся риба була піймана на одну приманочку. Це мій улюблений віброхвіст бомбер 2,5 дюйми в кольорі моторне масло. Бодька також піймав декілька рибок на колір лимон, на кислоту. Тобто загалом відпрацювали такі невеликі приманки, як для берегового джигу. Зазвичай ми ловимо там 3-4 дюйми, але сьогодні використовували резину дещо меншого розміру. Рибка вже пасивна, щука в п'явках, судачки теж так підвисали, ото єдина гарна була покльовка, яку я провтикав. Тому видно, що риба перейшла на зимовий режим, треба шукати до неї підхід, треба взагалі її шукати там, де вона є, і вже підбирати ключик. Тому, друзі, я з вами ненадовго прощаюсь, такий невеличкий підсумок сьогоднішньої короткочасної вилазки до води.
Всім вам бажаю гарних уловів, не сидіть вдома, вибирайтесь, ловіть рибу навіть взимку. Поки криги нема, продовжуємо сезон спінінга. Все, друзі, всім пока-пока, до нових зустрічей і побачимось в наступному випуску.